Здесь у нас была шведская стенка.
Да.
Тут стояла шведська стінка, ліжечко двохярусне тут стояло. Дем'ян спав на другому поверсі, була повністю відремонтована кімната. Були поклеєні шпалери з машинками.
Родина Єпіфанцевих показує дитячу кімнату, яку тільки-но відремонтували. Після пожежі тут не залишилось нічого. О 21-й годині Денис Єпіфанцев розбудив дружину і сина.
Проснулся от того, что
Прокинувся від того, що в обличчя йшов жар. Пожежа сталася через замикання проводки, загорівся телевізор. Прокинувся, одразу розбудив дружину. Намагався затушити сам. Телевізор скинув на підлогу і накрив ковдрою, але не вийшло. Дружина винесла дитину на вулицю. Коли вибігли на вулицю, дах вже палав. Згоріло все дуже швидко.
Мама пошла за мной, одела курточку и выгнала на улицу, сказала пойти на огород. Я был на огороде, загорелось, что я аж на все камыша накричал.
Быстренько вывела ребенка и
Швиденько вивела дитину, відчинила інші двері, думала допомогти чоловіку, але там усе було у вогні. Кішка народила кошенят, і ту не винесли, згоріла там з ними. Взагалі нічого не встигли забрати, добре, хоч дитину врятували.
Сусід Петро Хацько одним з перших вибіг на тріск шиферу, який палав, викликав пожежних.
Выскочили мы на улицу.
Вискочили ми на вулицю, бачу, палає, шифер стріляє. Денис кричить на вулиці: "Люди, допоможіть!" Поки чекала пожежників, увімкнув шланг і почав гасити з боку свого гаража. Вони голі вискочили, то ми принесли одяг їм, одяг та взуття. Що підійшло, все віддали, допомагаємо.
Денис Єпіфанцев працює будівельником. Говорить, всередині будинок з глини, комишу та соломи.
Приходила строительная бригада, ну.
Приходила будівельна бригада, коробка відновленню не підлягає, вона вся потріскалась, вилили більше 15 тонн води. Стара будівля не має фундаменту, зробити реконструкцію неможливо, єдине можна робити нову коробку.
Родина Єпіфанцевих звернулася за допомогою до Комишанського округу. Жителі селища принесли їжу, постіль, одяг. Почали збирати гроші. Староста Катерина Рогова звернулася до благодійних організацій.
В цій кімнаті організували склад для збору речей від мешканців. Приносять сюди і матраси, і подушки, і одежу. В перший там день-два ми одразу одягли дітей. Приносять телевізор, є вже на запису у нас холодильник, лінолеум, це все є, але треба кудись розміщати у родини Епіфанців. Навіть гараж він відкритий, не можна туди нічого ставити.
Під час пожежі разом з майном згоріли всі документи Єпіфанцевих. Допомогу від благодійних фондів та влади можна отримати, тільки відновивши їх, розказала староста.
Паспорти, наскільки я розумію, вона мені Аліна сказала, 23 квітня повинні отримати. Допомогу міська рада буде розглядати тільки при повному пакеті документів.
Єпіфанцеви сьогодні проживають у знайомих. Після оформлення документів спробують звернутися за допомогою до всієї країни, прокоментувала Катерина Рогова. Оксана Хлєбос, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.